Грубання. Іван Іванович Макар, давайте ми його привітаємо облисками і подякуємо за благочинну, благодійну допомогу на, на захист Віталія Запорожця. Е, вона дошла до, до півфіналу. На Назад... жаль, будь ласка. Шановні громадяни, ви бачите, який в нас суд. Ви бачите, що людина не має можливості ні захистити свою честь, ні гідність, ні своє здоров'я і так далі. Ви бачите, що в міліції можемо його побити, убити. Ми багато інших бачив прикладів, коли міліціонери вбивають людей і отримують по два-три роки умовно і спокійно ходять на свободі. Ми є ніхто, бо ми є все. Якщо ми і так далі будемо себе поводити, як, як поводили себе, так далі нас будуть вбивати, будуть вбити і так далі. Ми маємо бути всі запорожцями. Коли ми станемо всі запорожцями, коли вони будуть відчувати, що кожен з нас спроводжень на таким чином, як запорожець, такого не буде. Тоді ми збережемо свою гідність і вони не будуть тими негідниками, які будуть знущатися над нами. А так буде те, що було в якщо ми, якщо ми допустимо. В нас зараз будуть вибори. Дивіться, кого обираємо. Дивіться, щоб по можливості мирно змінити владу. Бо інакше прийдеться стріляти, нікуди нам не діватися, нам лишається лише шлях запорожця. Якщо влада не зміниться, бо нема на то ради. Дякую, дякуємо. Ми... Тобто восени вибори, і я чудове українське гасло. Якщо не хочеш брати зброю, то візьми в руки бюлетень. Насправді. Да, слово слово надається нашому очільнику Барворської Української об'єднання «Свобода». Шановне товариство, тільки що це відбулося так зване судове засідання по, по справі, тільки що вони його абсолютно незаконно, на не врахувавши всі жодних обставин права, засудили на 14 років позбавлення волі. Це абсолютно незаконне рішення. Це звідчить про абсолютно е, гнилизно цієї нашої судової системи. І вона має в результаті, е, результаті нашої боротьби. Є лише єдина сила, яка буде послідовно боротися з цією системою. Є лише єдина сила, яка зможе перемогти цю систему. Україні потрібна люстрація. Усі ці, я перепрошую, подонки, все ця наволоч. Яка засіла тут? Яка засіла в Кабінеті міністрів? Яка засіла в парламенті, яка засіла в адміністрації президента? Всі вони мають піти. -пі. Всі вони мають піти. -пі. Слава Україні! Слава! Я дуже сподіваюся, що ми продовжимо нашу боротьбу. Обов'язково була подана апеляція на це незаконне рішення. Дякую. Все ж що Міський районний суд, якщо його можна назвати судом, оголосив народові України, тобто всім нам 14 років позбавлення волі, так як я й говорив, представник народу України захистив його, а представника засудили, тобто засудили і нас. Слово для, для виступу надається Василю Лашевському, Деснянському організатор з Українського об'єднання Свобода. Слава Україні! Шановні українці, брати і сестри! Мене подібним чином також суд Деснянського району, я мешканце гуртожитку, присудив виселити з маліличної дитиною на вулицю вже півтора роки назад. Всі суди програні. І тільки що я хотів попасти перед початком засідання, судове засідання, показав посвідчення члена Асоціації мешканців гуртожитки України, це громадська організація, і попередив міліціонерів, що там не пускали нас. Говорю, пропустіть, я хочу бачити, що там відбувається, бо, можливо, у мене таке стало теж чекає. Говорю, і не дай Боже, до мене додому прийдуть ваші колеги, міліціянти, так звані. Виселяти, я не зупинюся, не чим. Буде запорожець номер два. І я це обіцяю відкрито. Я не допущу, що мене з кинуть. Ви йому з дикого дому викидали на вулицю. Народа, просніться. Ви ще не бачите, що ви твориться. Слава Україні! Yeah! Yeah! Василь розчулив <рес> моє з тобою колеги. І я Василь Володимирович, і він Василь Володимирович. І його виселяють з гуртожитку, і мене виселяє з гуртожитку. 20 числа, 20 червня, рішення апеляційного суду міста Києва було те ж саме е, прийнято рішення. Висловить мене з моєю сім'єю з гуртожитку абсолютно в супереч Конституції України, супереч закону України, супереч розпорядження президента України, всі нормативно-правових документів порушуються і вони приймають рішення. Я на останньому своєму слові на останніх дебатах чітко заявив і чітко сказав, що суддів: прошу вас, заклинаю вас, молю вас, благаю, не вдавайтесь до правового геноциду українців. Це дуже небезпечна справа. Противному а кер, керуйтесь Конституцією України, яка є найголовнішим документом, в противному випадку я як військовослужбовець, як захисник е, українського народу, буду змушений захищати свій життєвий простір тим засобом захисту, тим яким давав присягу на вірність українському народу. Я хочу бути подібним запорожцю, і, і і я точно так же зроблю, якщо хтось прийде і намаг, буде намагатися нас, українців, позбавити. На нашій землі, нашого життєвого простору. Якщо нам немає місця вже на твоїй житті, на твої землі, то нам нічого втрачати. Слава Україні! І останнє цих суддів, попемінно ви вже знаєте цю конкретно, що виносила проти запорожця, нашого героя. По мені особисто суддя Смирнова, по Василю моєму колезі. Ми їх прізвище знаємо, і їх весь народ буде знати. і їх чекає народний гнів. Хай вони живуть і думають. Коли за тиме український народ народний гнів, якщо вони приймають антиконституційні, антинародні, антизаконні рішення? Слава нації! <різвіст> народний гнів, народний суд, народний трибунал. Чекають всіх ворогів України. Будь ласка, пане друзі, я от багато вже чув промов і багато виступаю. Насправді, на сьогодні, ну. Це неправильний висновок щодо того, що не треба, ну, якщо не береш зброю, бери, то краще вже взяти бюлетень, маячня, щоб не брати зброю. Все одно треба обирати зброю. От самий вірний вчинок зробив Запорожець. І найкращий виступ, що я почув, це у цього хлопця, який сказав, ще зачепите, буде вам ще один Запорожець. І кращою згадкою про запорожця буде коли з'являться не один, а багато запорожців. Мені сподобалось, я захищаю політв'язнів з того часу, як вони з'явилися. Хлопців забирали по 10 чоловік, по 15. По нерідкому готували у відділках, там нахось там віддавалося, давало, їх витягнути. Але політична боротьба після того не припинилась. Здавалося при пресії наступає, все стає жорсткіше. Але героїв з'являється все більше і більше. З'явився нарешті, той омріяний герой, запорожця. Який зробив, ну те, що всі ми мріємо, але не вистачає сили. А я думаю, і варто так робити. От я дивлюся ці новини і жахаюся. Стояла людина, пила пиво, десь там сховалася вже, щоб її не чіпали, схопили, допив смерті в бітілку забили, зґвалтували на останній чій, ще кійком. І от тобі здрасте, то не краще вже вбити покичка або оцю цю і хай вже тоді б'ють, хоч так б'ють, хоч так нас б'ють, то. Боже, один раз побути людиною, а далі хай буде, як буде, і впевнений, Бог благословляє таку людину. Якщо покидьок і, і якщо оця Мігієнко засудила героя, то Господь з ним. І головне, народ теж з ним. Оці дві складові. і є велика правда українська. Бог і Україна, не одні покидьки в цивільному, які сиділи в залі, не той покидьок, який тут. Ми вас захищаємо від чого. Нас захищать треба від вас, від вас, волківників. Ми стаємо між вами, щоб ви не побилися. Так краще б ми 10 разів побилися. І вже щось сталося в цій державі. І не треба було б носити шалені хабарі сюди. І не треба б стояти під вісілом ми і чекати чоловіка, дружину, батька, сина, чи вони його покаліченого віддадуть, чи взагалі віддадуть. Тому. Сьогодні в нас є приклад, як стати героєм. Насправді не важко вбити поки що, довести їм нічого не можна. 14 років. За що? За 2 роки знущання, за 4 роки знущання з села і вже найшлося один. Герої з мільйона, вибачте, свинопасів, які доказав за досить уже скільки можна. І вбив. Тепер вони хочуть нам всім показати. 14 років дали. Тепер мовчіть крипаки, мовчить роби, ви будете сидіти. Та ні, друзі. Ви два роки тому вже нам показували. Забирали і катували. Били у відділках, хапали на вулицях. І не змінилось нічого. Спротив сильніше. А тепер є приклад: 14 років добре. Уже є завзятські, які готові брати зброю. І це кара піде на вас. Кара Господня і кара людська. От на цьому скажу амінь. Слава Україні! слава! Пане Миколаєве, ви моєї промови не зрозуміли того, що я долучаюся до рішення мого колеги Василя. І Якщо хтось задумається прийти і задихнути на наш життєвий простір, то буде третій Запорожець. Я гідний тим, що наша земля породила такого славного козака, який дав дороговказ для всіх нас. І поки є запорожці, ще не вмерла Україна. Ще не вмерла Україна! Ні слава ні воля. ще нам, набрать Українці, усміхнеться доля. згинуть наші вороженьки, як росія. Поцілуємо ми, браття, у своїй стороні. Душу тіло ми положимо за нашу свободу. Шановні українці, дорогі брати і сестри, е, ще буде апеляція прорвана битва чи не прорвана війна. Це українське об'єднання, свобода, єдина політична сила, що відстоює національні інтереси українців і інтереси корінного населення. Неодмінно наведе порядок в державі, прибирається в сміття, цей це чужинський бур'ян, який паразитує в українській владі, і неодмінно реабілітує козака і Запорожця і всіх, Незаконно засуджених політичних в'язнів Слава Україні! <рістична> ну а нашому козаку нетримка. Далі сидіть не буде народки дозволить. Живе червечоріє, мосадське шерстя п'є Аленка на бої поспішно водає Аленка, болезнь твою на бої подавай Границький посад, червої рухи виступай Аленка, болезнь твою на Шановні друзі, ми нашого повстанця облисками проведемо від свою справу, зробив, тепер справа за нами.